Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло. Боже небо голубіє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. Хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. 3 дня, а й досі, як згадаю, та серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у цім раю? Умер би, оручи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.